Як і чому ви вирішили стати військовослужбовцем Збройних сил України?
До 2022 року я вирішив, що треба освоїти військову справу, так як було відчуття, що на нас скоро Росія нападе, але я насправді нічого не вмію. От так як я строкову службу не проходив і в 14-му, там, 15-му році не воював, зрозумів, що в 22-му треба нарешті навчитися не боятися, і до 22 числа, до повномасштабки, вирішив записатися в ТРО. От, записався і, в принципі, не шкодую поки про своє рішення.
Який момент під час служби вам запам'ятався найбільше?
Ага. Запам'ятовується більше за все, звісно, якась трагедія. Дивлячись, що якщо із позитивного, то
Давайте з позитивного, зараз не вистачає позитиву.
із позитивного так багато, ну, ще не можу нічого виділити. Я думаю, що із позитивного все позитивне. Позитивно жити в класній новій хаті, позитивно наступати, позитивно не відступати. Оце позитивно.
Дякую. Що найскладніше у роботі мінометника?
У роботі найскладніше це коли ти відпрацював, а по тобі починає працювати арта, і потім ти нічого не можеш з цим зробити, тому що йде ответка, ответка вона завжди є. От. Найскладніше, коли знаходять твою позицію, її розносять. І з нашої сторони наша арта не може дати вчасну відповідь, щоб закрити <laughs> рот, руки ворожій арті.
Як ви підтримуєте бойовий дух у себе в підрозділі?
Як я підтримую, я стараюсь думати про те, що, ну, якщо ми програємо, то тоді буде ще гірше. Тобто від негативного. Тобто я розумію, ну, ми в такій ситуації, що нам нікуди діватися і треба виграти. І позитивна мотивація — це для мене, що ми скоро будемо брати Крим, ми скоро будемо брати Москву. Це для мене, ну, такі мрії і є позитивною мотивацією.
А як саме у підрозділі ви жартуєте, або якісь хтось каже слова важливі для підтримки бойового духа? Як саме в підрозділі жарти, або якісь серйозні розмови, або обговорення? Що саме піднімає найбільше дух у підрозділі?
<laughs> Я думаю, зарплата піднімає дух. <laughs> Зарплата і можливість витрачати гроші. Ну, це принаймні у нашого підрозділу. Ну, позитив в тому, що ми всі захищаємо свої сім'ї. От у нас підрозділ складається із тих людей, які не бояться бути бусифікованими, які самі прийшли, які самі розуміють, що відбувається.
Чи маєте ви свій талісман або оберіг?
Талісмана не маю, оберіга теж не маю. Для мене, ну, така от, скоріш за все, більше я перед кожним там виходом на позицію ми з колективом читаємо молитву, і це для нас і оберіг, і от, ну, щось типу того.
Ага, дякую.
Читаємо Псалом 90.
Яка найважливіша якість для мінометника?
Найважливіша якість розуміти на полі бою, що куди летить, бачити навіднику, бачити циферки, не збиватися, не входити в паніку. І для мінометника командира це рахувати, для командира батареї це вдало вибрати позицію. Вдало. Ну, от це все, що треба робити для мінометника. Швидкість теж.
Що мотивує вас продовжувати подальшу боротьбу у лавах Збройних сил України?
Мотивує те, що якщо ми не будемо боротися, то ворог буде знищити всю націю, тому що ворог у нас давній. Ми вже пройшли історично всі шляхи, кожен свідомий українець, просто навіть кожен розумний українець знає, що буде, якщо росіяни прийдуть. Спочатку винищать всіх активістів, потім ми будемо жити, як завжди, під імперією гірше, ніж ті, хто головні в цій імперії.
Жити гірше я не хочу. І не хочу для своїх дітей майбутніх гіршого життя.
Що для вас означає підтримка мешканців Кривого Рогу і самого міста?
Ну, будь-яка підтримка – це добре. Я радий будь-якій підтримці, і волонтери допомагали нашому підрозділу, жіночки парафії, допомагали плести сітки і допомагають волонтери робити РЕБ, рушницю Кривого Рогу. Але, звісно, це всього мало, на жаль. Треба, щоб конкретно міністерство забезпечувало і все йшло через міністерство в тих об'ємах, які потрібні. І взагалі підтримка – це так само та сама мобілізація, бажання людей, самовільне бажання. Не треба, щоб ТЦК вас било, не треба, щоб за вами ганялося. Оце допомога Кривого Рогу.
Як ви уявляєте свій перший день після української перемоги?
Ну, будемо з підрозділом святкувати, будемо раді, що не треба йти на позиції, будемо раді, що нікому не прийдеться вмирати. Ну, тобто буде велике полегшення, тому що, ну, як не кажи, але це робота, і це важка робота. І воювати важко, особливо коли в тебе, ну, коли твій ворог ще й 20 років готувався до цієї війни і підступно нас обманював. Ну, тобто, от, із-за цього війна, ми в нерівних ситуаціях намагаємося бачити в цьому всьому позитив і очікуємо все одно перемоги.
Що найбільше ви цінуєте у побратимах?
Мотивацію, не скиглення про те, що там побистріше мир, там і все таке. Хочеться бачити в хлопцях, ну, теж силу, і не хочеться нікого мотивувати якимись словами. Хочеться запалюватися самому і запалювати інших своїм бажанням знищити ворога. І, ну, от, не хочеться бачити, ну, когось відчаю, усталості не хочеться бачити, втоми не хочеться бачити. От. Ну, а одночасно, звісно, хочеться, щоб нас всіх відпускали не ті ж самі ротації, щоб було більше війська, щоб було в 2 рази більше війська, тоді нас будуть відпускати частіше додому. І тоді буде і мотивація, тоді буде у всіх інших бажання служити.
Яка команда для вас була найскладніша для виконання?
Це <laughs> повернутися в те місце, де місце розноситься артилерією, дронами, а у нас не було там засобів РЕБу, тобто були поломані засоби РЕБу, і командування сказало вернуться назад.
Як ви реагуєте на слова цивільних до військових, слова вдячності?
Завжди із приємністю. Дуже приємно, що всі розуміють, що ти робиш. Ну, в принципі, ну, всі розуміють, що ми робимо, і в основному жінки кажуть приємні речі, чоловіки менше кажуть. Ну, цьому всьому раді, ну, в принципі, якби тільки за.
Угу. Чи був момент, коли ви по-справжньому відчували себе героєм?
Ну да, бувають моменти, коли повертаєшся з якоїсь важкої зміни. З важкої зміни і після цієї, ну, після зміни, ну, якщо ти виходиш живим, там, не ураженим, то я ж <laughs> забув питання.
<sighs> Давайте.
І відчуваєш героєм, відчуваєш себе героєм після, ну, такої роботи. Ну і взагалі, коли твоя ефективність, коли ти ворога знищуєш фізично, розумієш, що він тебе знищує, і коли ти його знищуєш, то ти відчуваєш радість, що ти знищив ворога, тому що він знищує тебе. От відчуваєш радість і герой. І якраз відчуття героїзму теж присутнє.
Що б ви сказали тим людям, які ще вагаються, чи йти їм до служби до Збройних сил, чи зачекати перемоги в цивільному житті?
Я їм скажу, включайте мозги, тому що якщо ви в 24-му році не розумієте, чому треба захищати свій дім, вам треба заново пережити все життя. Але коли фронт дійде ближче, а він, можливо, скоро дійде, то я думаю, ви точно зрозумієте, ті, хто там вагається, чому треба, ну, захищати свій дім. Хоча от насправді війна та й була біля Кривого Рогу, але якщо вона дійде з Донецького напрямку, то це буде взагалі на рівні поразки. Тобто, якщо вони дійдуть до Кривого Рогу, то, скоріш за все, ми можемо програти війну.
Угу. Так. Як змінилося ваше ставлення до життя після початку служби?
Змінилося ставлення до життя. Ну, коли ти повертаєшся з позиції, ти завжди переживаєш все заново, ти радієшся звичайному борщу, він смачніше, все стає смачніше, все стає яскравіше. Ти як заново знову переживаєш всі, ти як заново народжений, переживаєш там хтось тобі привіт сказав, там якась дівчина тобі там щось написала, ти все заново, для тебе емоції знову яскраві після війни.
Що ви любите згадувати найбільше з цивільного життя, сидячи на позиціях, в бліндажах, в окопах?
<laughs> Жінку. <laughs>
Чию?
Ну, будь-яку, ну, ні, не будь-яку, ну, пригадуєш, ну, от, як насправді, там, де ми знаходимося, жінок мало, і от коли ти повертаєшся в цивільне життя, ти перше, що бачиш, кількість жінок збільшується. І от саме таким от показником, що ти в безпеці, є якраз там, де є більше жінок. І тому ти пригадуєш якраз от жінок, тобі дійсно не вистачає, от на полі бою <laughs> дійсно не вистачає жіночого тепла, скажімо так.
Ага. Питання таке з підвохом було. Так. Які навички?
Саме тепла жіночого, а не жіночої питань, <laughs> яких треба вирішувати.
Та всі ми зрозуміли, про що ти. Які навички ви отримали у війську і що плануєте розвивати найбільше в подальшому?
О, та тут же ж, дивлячись, що буде після інаугурації Трампа, а якщо буде мир, будемо, якщо нам будуть дозволяти західні лідери, будемо знищувати втиху, ну, агентів ворожої держави. Будемо працювати в їхньому тилу. Якщо вони підпишуть з нами мир, це не означає, що мир прийде на їхню землю.
Тобто ми можемо очікувати через пару місяців позивний Гайда в якихось морських котиків.
<laughs> Ну, як мінімум в ГУР, або як мінімум в СБУ. Хотілося.
Чудово, чудово. Так.
Як змінилося ваше сприйняття міста Кривий Ріг, рідного міста, де ви народилися і живете, от після початку служби, коли ви повертаєтеся сюди?
Та як, дивишся на вас як на дітей, які не розуміють, що там, як там все знищується і наскільки швидко рухається фронт. Тобто дивишся, що для вас, всіх цивільних, начебто війна далеко, але вона настільки близько, що ну, вона просто вже скоро на нашу область зайде і ну, от, дуже погано, коли ти бачиш про українських людей і знищуються їхні хати, домівки, і вони спілкуються по-українськи, але війна вже до них дійшла. Тобто, ну, вже звинуватити там Донбас ми не можемо, а Донбас, там Донбас, таке сяке. Тобто, все, дійшло до нашої області і, ну, якби, ми вже не можемо нікого звинуватити і махнути рукою. Вже немає такого права. Тобто, ну, от буде больніше. Тобто, ну, зараз, ну, мені больніше, тому що в мою область вже фронт заходить. Тому, знову ж таки, отак.
Ага. Останнє питання. Що для вас означає по-справжньому перемога?
По-справжньому перемога для мене — це коли ворог назавжди запам'ятав, що не можна йти сюди, не можна заходити, ну, що треба поважати території інших, поважати право інших на свободи і не бути, ну, якби, ну, щоб у них, щоб у ворога було нарешті, щоб у ворога було нарешті страх від того, що, ну, може бути справедливість, що буде так само боляче, щоб він тисячу раз подумав перед тим, як зробити щось, ну, здійснити агресію. Тобто ця нація ніколи не отримувала по зубам. От тому вони напали ще раз.
Дякуємо вам за таке, як виявилося, не дуже коротке, але змістовне бліц-інтерв'ю.
Дякую, дякую.
Україна переможе, коли взійде українське сонце, а сонце встає на Донбасі! Нормально! Слава Україні! Слава Україні!